Близько пів на другу ночі вісімнадцятого жовтня російські терористи завдали шість ударів по Запоріжжю ракетами С триста. Одна з них влучила у житловий будинок.
Первый не слышала, спала. Второй слышала, третий слышала. Думаю, еще, не дай бог, что-то будет. И я за кофту і тільки ж хотіла в коридор. А вона як бабахнула, так аж зазвенела, і ото отлетела.
Внаслідок удару російських терористів загинуло п'ятеро людей. Ще п'ятеро отримали травми. Вони наразі перебувають у лікарні, де їм надають допомогу. З-під завалів вдалося витягнути кількох мешканців будинку.
Предположительно, у него и ножки целые, и ручки целые, все отлично. Он не выйдет, но мы его вынесем. Тише, тише, голову, голову.
Сумарно руйнувань зазнали приблизно вісім квартир у двох під'їздах, магазини на першому поверсі будинку та церква поряд. В ній вилетіли усі вікна. Зазнало пошкоджені відділення обласного центру медико-соціальної експертизи. На щастя, ніхто зі співробітників не постраждав, а от приміщення наразі непридатне до використання.
На даний час пошкоджені вікна, двері, ну так більше вроді все ціле. Поки що візуально все ціле. Оргтехніку ми не можемо включити, тому що назад немає світла, не можемо перевірити. Ну а так поки що це ціле. Вікон, дверей немає.
Разом з тим надзвичайники евакуювали близько півсотні людей із сусідніх під'їздів, адже пошкоджені конструкції створюють небезпеку обвалу.
На сьогоднішній день вже за- зареєструвалося сорок сім людей. Відповідно, буде надана їм допомога. Хто побажав, їх роз- розмістили в шелтерах, але більша частина людей поїхала до родичів і до знайомих.
На місці влучання продовжують працювати рятувальники та комунальні служби. Сам будинок після завершення рятувально-пошукових робіт законсервують, а згодом відновлять.
Сьогодні спільно з аварійно-рятувальною комунальною службою міста Запоріжжя ми продовжуємо розборку конструкцій, які були напівзруйновані і які можуть нести загрозу обвалом. Тому з самого ранку почалися ці роботи і будуть тривати до тих пір, поки повністю не ліквідують ці всі загрози.
У середу вісімнадцятого жовтня жорстоких атак зазнала і Дніпропетровщина. В селі Обухівка росіяни вдарили по приватних будинках. Внаслідок ракетного удару загинула молода жінка, яка була вдома з дітьми. Ще четверо людей постраждало.
Загинула тридцятиоднорічна жінка. Щирі співчуття рідним. Пошкоджені вісім приватних будинків, авто, газогін. Обстеження території триває.
Продовжують російські нелюди тероризувати і Херсонщину. Так, дев'ятнадцятого жовтня поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію заводу та парку. Дві людини загинули, ще четверо дістали поранення. Зранку четверга Херсон знову опинився під вогнем окупантів, влучання в житлову зону. Постраждали троє людей.
У сорокадев'ятирічної жінки контузія та мінно-вибухова травма, осколкові травми. Стан важкий. У чоловіків шістдесяти та тридцяти дев'яти років осколкові поранення. Постраждалих госпіталізували.
Тим часом сили спеціальних операцій повідомили про успішну операцію «Драгонфлай». сімнадцятого жовтня наші захисники завдали ракетних ударів по аеродромах в Бердянську та Луганську. За попередніми даними знищено дев'ять вертольотів різних модифікацій, спецтехніку, пускову установку П П О та склад боєприпасів. Також пошкоджені злітні смуги аеродромів. При цьому були застосовані установки «Атакамс».
Дякую усім, хто допомагає. І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали. Слава Україні!
Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.